В ста п'ятнадцяти кілометрах від Відня, в східній частині Альпійських гір, на висоті тисяча метрів над рівнем моря, знаходиться селище Аннаберг. Рай для тих, хто полюбляє зимові гірські схили. Подорожуючи автодорогами Австрії від Відня до Зальцбурга, ми спланували свій маршрут таким чином, щоб обов'язково заїхати в це мальовниче містечко. Наш відеоканал розрахований на тих, хто любить подорожувати на власному авто, або для тих, хто тільки планує автомандрівки. За усією автомандрівкою від містечка Баден, що розташоване біля Відня, до селища Аннаберг, мальовничими австрійськими внутрішніми автодорогами ви зможете ознайомитись, переглянувши відеосюжет «Подорож Австрією на власному авто. Баден-Зальцбург. Частина перша». А поки що, після крутого серпантину, ми під'їжджаємо до розташованого на однім із альпійських хребтів селища Аннаберг. Цього разу Аннаберг у нашому маршруті – це транзитне містечко. Але не зупинитися у цьому місці було б вкрай необачливо. Аннаберг – це селище, яке розташовано у двох рівнях, які з'єднані автомобільною дорогою та декількома підйомниками. А зараз ми зупинились у верхній частині Аннабергу. Тут розташована невеличка парковка для авто та обладнаний оглядовий майданчик, звідки можна спостерігати за мальовничими альпійськими краєвидами.
Ми, головний екіпаж туристичного бренду «AUTOTOUR», перший автомобільний туроператор, фізично не в змозі побувати на всіх гірколижних курортах Австрії, Франції, Іспанії, Італії, Словаччини, Андорри або Польщі. Тому по кожному зі згаданих туристичних напрямків у нас є надійні та професійні партнери, завдяки яким ми можемо надати нашим клієнтам усю необхідну оперативну інформацію. Дає опанування нових маршрутів з урахуванням специфіки нашої роботи найчастіше припадає на межсезоння, період, коли хоч трохи спадає попит бажаючих мандрувати до Європи на власному авто. Тому і цей відеосюжет знімався наприкінці квітня. Та я гадаю, що уява вам підкаже, як виглядає Аннаберг у розпалі зимового сезону, який починається тут у листопаді і закінчується в березні. Ось розташування Аннабергу відносно двадцятої автодороги. Червоні проривчасті лінії – це підйомники. Міжсезоння квітень-травень, вересень-жовтень – це найкращий час відвідування великих туристичних об'єктів. Відень, Прага, Рим, Париж, Будапешт. Аннаберг – курортне місце, і тому найкращий час для відпочинку тут – це, безумовно, зима або літо. Літом тут також гарний відпочинок. Лижі замінюють гірські велосипеди або звичайні прогулянки мальовничою місцевістю, а замість снігу зелені луга і надзвичайно чисте повітря з присмаком альпійських трав.
Сьогодні Аннаберг обов'язковий, але все ж таки транзитний населений пункт на нашому маршруті. Тому ми трохи відпочили, залюбки надивилися на мальовничі краєвиди, отримали уяву о місцевій інфраструктурі і вже час продовжувати свою подорож. Проїхавши всього сто п'ятдесят метрів повз невеликі готелі та приватні апартаменти, ми зупиняємося знову. По-перше, тому, що з іншого схилу Аннабергу з'являється мальовничий вид на альпійські скелясті вершини. А по-друге, для того, щоб зробити кілька фото головної вулиці Аннабергу. Як бачите, зовсім невеличке селище має свій храм та навіть невеличку пожежну частину. AUTOTOUR. Перший автомобільний туроператор. Це все, що вам потрібно для того, щоб вирушити у подорож до Європи на власному автомобілі. Ми працюємо з усіма бажаючими з кожного куточку нашої країни. Адже наша головна мета – це популяризація міжнародного автомобільного туризму серед автомобілістів України. Приєднуйтесь до нас на YouTube, дивіться наше відео та мандруйте Європою.